Моя. Росилась мрія, вицвіла калиною, летіла вирієм над Україною.
Нет,
І шляхами журавлинними під осінні зорі пісня батька мого линула над земним простором.
Шире стали друг друга!
Коли очі айстрами, я співаю сину, не забуду пісню батьківську, пісню старовинну.
Шире друг за друга!
Світились айстрами вечірні сутінки. Ця пісня батьківська єдина суть моя.
Ти не ховай своїх очей, моя Наталко, ти не ховай своїх очей, моя Полтава. В Полтаві всі дівчата чарівниці, та тільки ти мені одна.
Свою.
Український народний хор «Калина» Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка. Керівник заслужений діяч мистецтв України професор Григорій Левченко.
Много літа тобі, Україно!
Много літа тобі, Полтаво!
Много літа кожному з вас, усім вашим родинам!
Щиро і сердечно вітаємо усіх учасників параду. Полтава вишивана і, звичайно, поважних гостей, які прибули до нас на свято.
Тож для відкриття нашого параду з великою повагою ми запрошуємо на сцену міського голову Олександра Федоровича Мамая.
Шановні полтавці, шановні гості міста, вітаю всіх із чудовим традиційним святом, святом України, Полтава вишивана. Зичу всім щастя, зичу всім здоров'я, зичу всім завжди світлого, чистого неба, яке сьогодні. Сам Господь Бог подав нам сьогодні гарну погоду. Слава Господу Богу! Слава нашому чудовому місту! Слава Україні! Свято Полтава вишивана оголошую відкритим!
Парад вишиванок почати!
Вишиванок почати!
Наш парад очолює український коровай, символ миру, достатку та щедрості нашого народу.
Єдина, нероздільна, незалежна Україна, яку на своїх руках тримають справжні патріоти нашого краю.
Рушник полтавської родини – духовний символ, зрима пісня українського народу.
Та рушник полтавського студентства презентують учасники зразкового хореографічного ансамблю «Соколики» та народного ансамблю українського танцю «Козацькі забави» Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка.
Шляхом у майбутнє ведуть нас керівники міста, разом з ними крокують почесні гості.
Щиро ми вітаємо оберіг української пісні «Пісенне диво Полтавщини», український народний хор «Калина».
До них приєднуються мистецькі колективи народного спрямування Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка.
Колону прикрашає джерело натхнення та кузня талантів Мала академія мистецтв імені Раїси Опанасівни Кириченко.
Зразкова дитяча хореографічна студія «Каприз».
Народний ансамбль танцю «Світанок».
В святковому параді квітує гарний настрій, зразковий хореографічний колектив міського будинку культури.
Ми запрошуємо приєднатися до колони народний хореографічний колектив «Міленіум».
Квітограй параду вишиванок вітається Барвінок, зразковий хореографічний колектив Полтавського палацу дитячої та юнацької творчості.
Гордість Полтави та взірець патріотизму. Військово-спортивний центр.
Воїн!
Гордість спортивного світу Полтави, вихованці Полтавської обласної федерації тхеквондо.
До параду запрошуємо наше майбутнє, нашу гордість і славу, учнів загальноосвітніх навчальних закладів міста. Вітаємо учасників параду!
Вас усіх вітає та здоров'я вам вітає! Вас вітає!